Вітаю вас, дорогі підписники і глядачі мого каналу. Сьогодні, після достатньо довгої перерви, я знову радий вас бачити у цьому доволі нетиповому для мого каналу відео. Отже, зовсім нещодавно, а саме 3 дні тому, як грім посеред ясного неба з'явилася заява міністра оборони України пана Резнікова про те, що Міністерство оборони хоче закупити танки української розробки «Оплот». Ця новина викликала неоднозначну реакцію у людей. Одні тішилися, інші не розуміли сенсу. Сьогодні я пропоную вам короткий відеоматеріал, що містить моє бачення на це та інформацію, яка мені відома. Танк, на якому їздив міністр і про який він говорив, це може бути БМ «Оплот-М» або БМ «Оплот» зразка 2009 року. Цю версію танку у 2009 році прийняли на озброєння Збройних сил України, але не закупили. Про це наша країна ще неодноразово пошкодує після початку антитерористичної операції, оскільки ми більше не могли використовувати російські комплектуючі, які були в оплоті. Також через ту війну країну спіткали економічні проблеми та інші проблеми армії, що на той час були важливішими за виробництво танку нового покоління. А для вирішення проблеми російських комплектуючих в подальшому було запущено програму «Бастіон», що мала на меті повну їх заміну. У 2021 році уже «Оплот 2М» пройде Хрещатиком під час параду до Дня Незалежності України. Слід сказати також, що у світі «Оплот-М» таки помітили, на відміну від його батьківщини. Він був закуплений королівською армією Таїланду у кількості 49 танків, що виготовлялися під назвою «Оплот Т». Також до контракту входили ще броньовані ремонтно-евакуаційні машини «Атлет». Іншим же варіантом машини, якою міг керувати міністр, якраз може бути той самий загадковий «Оплот 2М». Він був вироблений для Укрспецекспорту уже в 2021 році, тому є всі підстави вважати, що в ньому всі російські комплектуючі були замінені. Цей же оплот 2021 року найвірогідніше і буде машиною, яку будуть робити, або яку точно візьмуть за основу. Бо всі ми розуміємо, що не зможемо оснащувати танк всіма тими самими деталями, що стояли там в 2021 році. Деякі доведеться замінити. Це як мінімум. Також треба врахувати, що танк отримав досвід ведення бойових дій. Це також може вплинути на те, яким ми можемо побачити оплот 2023. Так, багато з того, що я говорю, це лише здогадки, але інформації про оплот 2М немає майже ніякої. Чому наразі неможливо розпізнати, яка саме з версій машини М чи 2М була показана міністру оборони? Оплот М та 2М візуально виглядають ідентично, а тактико-технічні характеристики оплот 2М невідомі загалу, щоб порівняти з оплот М та хоча б спробувати зрозуміти, що з цього було на тому відео. А тепер про сьогодення. Танки оплот, як перших версій, так і оплот М, неодноразово світилися на фото та відеоматеріалах після початку повномасштабного вторгнення. І тому те, що Резніков зміг цією машиною покерувати, само по собі не є дивиною. Хоча в мережі й були суперечки про те, чи це новий танк, чи той же, що й був раніше.
Перед тим, як продовжувати, я хотів би попросити вас подумати про майбутнє нашої країни та армії і підписати петицію стосовно прирівняння курсантів вищих військових навчальних закладів до військовослужбовців контрактної служби. Бо не можуть майбутні офіцери, майбутнє нашої армії та держави виживати, бо інакше це не назвеш, за жалюгідні 620-700 гривень на місяць. І це питання не лише грошей, але й самого статусу курсанта, поваги до нього. Детальніше про цілі петиції і підписати її ви зможете за посиланням в описі та коментарях. Завчасно дякую і повертаємось до теми відео. Особисто я вважаю цю заяву, незважаючи на реалії сьогодення, достатньо позитивною, бо саме з огляду на війну зараз справді є шанси, що цим танкам нарешті дадуть зелене світло. Особливо дивлячись на те, що з західною технікою можуть бути або певні обмеження, або певні проблеми, як от технічне обслуговування, яке, особливо на початках, в Україні проводити не зможуть. З вітчизняними танками таких проблем точно буде менше, і через досвід наших ремонтників, і через знаходження конструкторських бюро з танковими ремонтними заводами в Україні. Якщо я не помиляюся, то про те, що виробництво бути, натякав, наприклад, Шоушенк, якщо його правильно зрозуміли, звичайно ж. Хто це такий і чому я про нього згадав, це український танковий блогер, що має справу з цими танками на практиці. Однак варто відзначити, що доля українських комплектуючих у танку за умови початку виробництва в найближчий час, на жаль, значно скоротиться, та й саме виробництво буде значно ускладнено. Ось деякі з причин. Перша. Сам завод-розробник знаходився в Харкові. Друга. Система керування вогнем, наскільки мені відомо, виготовлялася в місті Ізюм. Третє. Гармата, а саме КБА-3, виготовлялася в Краматорську на Старокраматорському машинобудівному заводі. Там же, де і гармата для вітчизняної САУ Богдана. І якраз завдяки історії з Богданою є надія, що виробництво гармати все ж таки можна запустити в іншому місці. Бо якщо згадувати цю САУ, то устаткування, як мінімум його найнеобхідніша частина, були з заводу евакуйовані. І четверта. Броня і сталь, в принципі, у нас виготовлялися в Маріуполі. Тож, картина не дуже позитивна, але ми маємо підтримку партнерів, і тому це, звичайно, дуже сумно, але не катастрофічно. Поки що невідомо, в якій країні буде відбуватися потенційне виробництво, але сподіваюся, що за можливості достатнього захисту і потужностей, навіть під час війни, відбуватиметься в Україні, бо перевіз виробництва спочатку за кордон, а після війни назад, та ще морока, яка тим більш буде коштувати певних фінансів. Але в будь-якому випадку я вважаю це добрим знаком. Якщо виробництво все ж почнеться, то це допоможе зберегти нашу вітчизняну школу танкобудування. Також це непогане вкладення на перспективу для нашої країни, бо, наприклад, якщо оплот почне вироблятися у плюс-мінус адекватних кількостях, то зростають шанси на те, що після війни частина закордонних комплектуючих буде зменшуватися, а наші танкісти отримають цілком сучасну бойову машину.
На цьому наш сьогоднішній випуск завершується. Якщо вам сподобалося це відео і ви захочете дізнатися більше про історію цієї машини, її закордонні тендери тощо, тоді проявіть активність під цим відео і дайте знати в коментарях, що ця тема припала вам до душі. А також не забувайте про петицію. І до нових зустрічей!